Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 21 жовтня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива: як саджати виноград восени. Ось маємо однорічний саджанець винограду з відкритою кореневою системою. З чого ж треба розпочинати та як правильно саджати виноград? В першу чергу необхідно визначитися з ділянкою. Це повинна бути така місцина, куди сонячні промені потраплятимуть впродовж усієї світлової доби, тобто вранці, вдень та увечері. Посадкова заглибина близько 50-60 см в діаметрі. Глибина також близько 50-60 см. Відстань між кущами, що розташовані на сусідніх шпалерах, 3 метри. Відстань між кущами, що розташовані вздовж однієї шпалери, також 3 метри. Шпалери з виноградними кущами розташовані з півночі на південь. Верхній прошарок ґрунту більш родючий, тому його я відклав окремо. Перед посадкою на саджанці необхідно вкоротити однорічний приріст приблизно до 10 см. Таким чином, щоб залишалось близько 4-5 бруньок. Для саджанця цього цілком достатньо. Якщо саджанець викопувався певним часом раніше, кореневу систему варто оновити. Кінчики коріння необхідно обережно підрізати за допомогою секатора приблизно на 5 мм. Сьогодні я саджаю ось такий гарний саджанець сорту винограду Дубівський рожевий. Я вже маю один кущ винограду третього року вегетації. Наявний врожай мені сподобався, та я прийняв рішення посадити ще два кущі. Глибина ями, по суті, залежить від довжини саджанця, оскільки верхівка саджанця повинна бути на 5-7 см нижче рівня землі. Це в майбутньому надасть змогу ті пагони, що ростимуть з даних бруньок, легко хилити до землі під час вкриття винограду на зиму. Коли копаєте заглибину, не завужуйте її. Це в майбутньому надасть змогу кореневій системі повноцінно розвиватися. Далі я беру два ось таких відра біогумусу. Важливий нюанс. Особисто я використовую відро на 20 літрів. Висипаю.
Та рівномірно перемішую з верхнім прошарком родючого ґрунту. Ґрунтову суміш я закладаю на дно ями прошарком близько 10 см. На дно заглибини обов'язково закладаю таблетку ініціатора. Таблетка ініціатора необхідна для того, щоб коріння саджанця не пошкодила капустянка та інші шкідники. Коріння саджанця перед посадкою необхідно обов'язково розправити. Після чого засипаю землю ось до цього рівня, тобто до даного пагона з однорічним приростом. Сьогодні я саджаю виноград там, де ще нещодавно ріс інший кущ винограду. В моїй практиці це далеко не перший випадок. Запевняю, у разі правильного комплексного догляду виноградний кущ гарно ростиме та в майбутньому надасть гарний врожай. Так само, як і той кущ, що саджається там, де раніше винограду ще не було. Після посадки виноград необхідно обов'язково полити близько 2 відер води під кущ. Після поливу ґрунт стає щільніше. Надалі, перед настанням періоду тривалих морозів, саджанець буде необхідно обов'язково вкрити. Для вкриття на зиму однорічних саджанців винограду я використовую розрізану навпіл пластикову пляшку. Дірок робити в пляшці не потрібно. Кришку відкручувати також не потрібно. Саджанець вкривається наступним чином. Сам саджанець вкриваю пластиковою пляшкою. Пластикова пляшка слугує захистом від механічних ушкоджень для молодого саджанця винограду. Поруч встановлюю невеличкий кілок.
Кілок необхідний для того, щоб було розуміння, де знаходиться саджанець. Після чого до даного рівня вкриваю виноград землею. Вкривати молоді саджанці винограду буду трохи пізніше, у листопаді. Під час вкриття молодих саджанців винограду обов'язково зніму окреме відео. З розкриттям молодих саджанців винограду надто поспішати не рекомендую. За моїх умов краще це зробити наприкінці першої, початку другої декади квітня, в окремих випадках навіть протягом третьої декади квітня, тобто тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. Рекомендую сформувати схему посадки винограду, щоб в подальшому чітко знати, де знаходиться певний кущ певного сорту винограду. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як саджати виноград восени. Цікавить, коли слід проводити обрізку винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.